Земля є, а кому належить, невідомо. Вже п'ять років люди намагаються отримати дозвіл на забудову, але все марно. За допомогою звернулись до народного контролю. Ось цей будинок Микола Григорович п'ять років будував власними руками. Та от халепа, заселитися тут зі своєю сім'єю не може. В будинку немає необхідних комунікацій.
Треба мені сюди світ і газ, а світу і газу не дають, тому що ця земля належить до Обознавки, а не до города. А, а город дає світ і газ, але вони не, не мають відношення до землі.
Нібито через таку плутанину пан Микола разом з дружиною не можуть отримати необхідні документи для того, щоб будинок повноцінно функціонував.
Індивідуально садівництво.
Чоловіку доводиться сидіти тут за сторожа без світла та газу.
Так жити тісновато. Накладаю дрівець, он маленький, дивіться, ними розпалюю.
Народний контроль вирушив до управління архітектури та містобудування Кіровоградського району з'ясувати, чому людям не дають дозволів на забудову. Та у районних посадовців проблема, мовляв, не розуміють, хто взагалі має опікуватися цими землями.
У нас все то же самое. Вы позвоните по, по, по населенному пункту. Обознівська сільська рада розробила генеральний план села Обознівки з включенням цих вулиць. Проблема в тому, що зазначені ділянки війшли у генеральний план міста Кіровограда. На даний час межі населеного пункту міста Кіровограда не встановлені. Тому місто Кіровоград теж не може розпоряджатися.
Утім, наша знімальна група вирішила самостійно з'ясувати, кому належать землі, на яких Микола Григорович звів будинок. Піднімаємо документи земельного кадастру і в графі місця розташування бачимо свіжі дані вже за дві тисячі шістнадцятий рік, що це земля саме Обознівської сільської ради Кіровоградського району. До того ж з'ясовуємо, незважаючи на новий проект генерального плану, старий генплан залишається чинним. І це вже другий документ, який підтверджує приналежність даних земель до Обознівки. Ба більше, документи на цю ділянку чоловікові видавала саме Обознівська сільрада.
Земельна ділянка, адреса, Кіровоградська область, Кіровоградський район, Обознівська сільська рада.
Ось ті.
Та коли справа дійшла до проведення мереж, посадовців раптово застопорило.
Є зараз генеральний план.
Е, Генеральний план є, да, він, так сказати, фізично і морально устарів. Ну, ми нас,
Ну, але ви працюєте по цьому генеральному плану, правильно я вас розумію?
да. А нехай вони обращаються.
З'ясувавши, що офіційний генеральний план в Обознівської сільради зараз є, народний контроль дійшов згоди із сільським головою, що питання людей розглянуть без зволікань, згідно чинних документів та закону України.
Нехай вони подають документи, значить, ми їх согласно закону передаємо на розсмотрення земельної комісії, яка зробить свої висновки, і потім на ближайшій сесії ми Якщо ми зможемо, значить, не, не буде там ніяких заперечень і противоречій закону, значить, ми постараємося даним людям допомогти.
Найближча сесія Обознівської сільської ради має відбутись вже на початку лютого. До цього часу пан Микола разом з дружиною віднесе всі необхідні документи, а ми прослідкуємо за тим, щоб питання довжиною в п'ять років було вирішено. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.